Власта Власенко – уродженка Прикарпаття. Вона лауреатка обласної премії імені Василя Стефаника у номінації «Поезія» у 2023 році, переможниця всеукраїнського літературного конкурсу імені Івана Чендея.
Властою Власенко я стала десь приблизно у 2016 році, коли почали виходити мої книжки, я їх випускала під цим псевдонімом Власта Власенко. Я привезла «Згарди», першу книжку, яка вийшла в 2016 році в видавництві «Дискурсус». І сьогодні я привезла «Афини», теж другу книжку поетичну, яка вийшла у 2021 році.
Модерувала захід Наталія Мочернюк. Зізнається, що закохана у творчість Власти Власенко.
Власта не потребувала вже додаткової реклами. Це справді таке ім'я, яке на наших теренах її люблять, знають, чекають з нетерпінням. І я вірю, що сьогоднішня зустріч теж буде успішною.
А от сама мисткиня зізналася, що зараз їй важко брати перо до рук.
Писати зараз не можу, зовсім майже нічого. Просто не можу, бо пробую, стараюся, деколи є потреба, але я не знаю, воно так виходить, що голова, мозок чи як, я не знаю. Не дає і не пускає. Мені всі слова порожні проти тої ситуації, в якій ми живемо.
Тому наразі взялася поетеса за прозу. Сподівається, що її нова книга вже зовсім скоро з'явиться на світ. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».